Єсть. Хочеш зробити хорошо, зроби це сам. І тоді все буде чотенько. Походу, отаким виставляли. Підтягуй, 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 підтягуй. Оце, дивись вже. Оп, оп, стоп! Чуть-чуть назад вертай.
Що ж це ж треба грати з цією хернею?
От уже треба грати. Опа, отак, оце хорош, зафіксируй тепер. Все, оце воно. Чотенько. Чотенько. Бачите? До всього треба доложити руку, розумієш? Просто треба стати і зробити. Не на от'їбись, а нормально стати і зробити. Просто за це треба брати окремо гроші. І не буде тоді ніяких жалоб. Одні будуть пропозиції.